Вітаю вас, це «Вертикаль влади» на телеканалі «Ера». Сьогодні ми будемо говорити про причини та наслідки подій на Закарпатті. У нас у студії Олексій Гарань, професор політології Києво-Могилянської академії, а також Анатолій Октисюк, старший аналітик Центру перспективних досліджень.
Добрий день.
Вітаю вас.
Вітаю.
Також з нами в студії працює Світлана Чередник, ще одна наша ведуча, і в мене буде до вас перше таке запитання. Аналітики насправді кажуть, та й всі громадяни України бачать, що не лише проблема, скажімо, просто в перестрілці чи в якомусь там конфлікті, проблема набагато глибша. Знаємо, що вже правий сектор скликає віче у Києві. Які, на вашу думку, можуть бути наслідки цього всього, цих подій, які відбуваються сьогодні?
Ну, дивіться, тут є два, так би мовити, комплекси проблем, я б сказав. Перше, найголовніше, це те, що Закарпаття завжди було регіоном, який перебував під контролем одного або кількох кланів. Все схвачено. Так? І це було з, ну, з часів Кучма можемо згадати. Так? Тоді, скажімо, якщо хтось пам'ятає, то об'єднані, не тільки, і, і можливо, так, да.
Ну, контрабанда процвітала і в радянські часи.
Але е, тоді вже, значить, ми пам'ятаємо, що такі об'єднані соціал-демократи на чолі з Медведчуком, їх основною виборчою базою було саме Закарпаття. І за рахунок там дев'яносто відсотків е, голосів вони досягали того, що долали бар'єр по всій Україні. Так? Тобто це було з тих часів. І, власне, тоді з'явилися і Балога, а потім інші. Е, І я думаю, що проблема якраз в тому, що Закарпаття виявилося таким під контролем кількох кланів, які займаються е, напівкримінальним бізнесом. І оце є основна причина, що не поламані всі ці схеми, так? Не поламані схеми кришування, контрабанди. Оце є перша причина проблем. А далі можна говорити вже про те, як розв'язався конфлікт і наскільки в ньому задіяний
Але насправді
Але невже це дійсно варто того, що влаштовувати а, війну, діставати зброю в центрі міста? Як на мене, не варто.
такі сюжети, як...
це проблема всіх прикордонних, напевно, регіонів.
Ну, чекайте, це не тільки прикордонних регіонів, це проблема насправді всіх регіонів, що ми маємо вести цю боротьбу з корупцією. Ми знаємо, що є місцеві князьки, вони були повсюду. І це була система, яка будувалась, на якій будувався режим Януковича. Режим Януковича пішов на горі, але внизу, да, все це лишилося і воно не поламано. Звичайно, в прикордонних областях це там, де йдуть великі потоки, де є контрабанда, відповідна митниця і таке інше, то там ці проблеми виглядають, якби, може, більш вони загострені.
Тобто, де є гроші.
Те, що відбулося на Закарпатті, я думаю, знаєте, в цьому ми можемо побачити один позитив, що цей нарив, нарив якби прорвало.
Так? І зараз починаються, вони вони можуть стати каталізатором, вони вже стали певним каталізатором для самого Закарпаття, але проблема, щоб ця боротьба, щоб вона була доведена до кінця і щоб вона не обмежувалася Закарпаттям.
Тобто події на Закарпатті можуть стати каталізатором. Що ви, Анатолій, про це думаєте?
Дивіться, цими подіями закінчився постмайданний період політичної конкуренції в Україні. Тобто з часів зміни режиму Януковича упродовж року фактично, і, або навіть, скажімо, півтора, в Україні існував період, коли були визначені окремі правила гри, був статус певний кво, і з часів, коли держава втратила монополію на застосування насильства і монополію на застосування сили, цей період в умовах воєнного конфлікту він продовжувався. Але разом з тим настав певний етап, коли всі зрозуміли, що вирішувати питання за допомогою зброї стає набагато легше, ніж вирішувати це в судах або за допомогою легітимних чи існуючих правил і норм поведінки. І після фактично ескалації конфлікту на Донбасі ми побачили, коли там вирішуються економічні, бізнесові спори за допомогою криміналу, за допомогою тиску, безпрецедентний потік і трафік зброї, він дав можливість кожному громадянину почувати себе, скажімо, наряду з державою, так, оскільки коли ти маєш зброю, ти маєш певне відношення до політичної платформи, а я підкреслюю знову ж таки, питання правого сектору – це партія, яка має свої власні воєнізовані загони. Тобто це безпрецедентна річ в умовах демократії. І зрештою ми побачили виклики для стабільності самого, скажімо, державного устрою, тому що умови, коли не було парламенту, був парламент, але він був частково легітимний, не було обраного президента, ще ця система влади працювала, так, і коли постійна загроза. Але коли вже сформувалася вертикаль влади, і коли вже були закріплені певні правила гри, ці
Можу посперечатися з вами з приводу вертикалі влади, оскільки, як показали оці події, що влада насправді, Київ не має ресурсу для того, щоб контролювати насправді регіони.
кадрові питання – це окреме.
Якщо одного губернатора переносять з одної частини України в іншу в пожежному порядку, то це не є вертикаль
Це вже інше
Ні,
влади, як на мене.
питання, відсутність, так,
ні, це інше питання абсолютно, розумієте, просто деякі речі вони вимагають, знаєте, так званих кризових менеджерів, так, Москаль, він, в принципі, це та людина, ну, от, якщо ми згадаємо його кар'єру, бо він очолював, що був, керував міліцією Криму в дев'яностих роках, коли, саме в найважчий період, коли там панували кримінальні угруповання, і він навів там порядок в Криму, розумієте?
дев'яносто шостий.
Тому ця людина, він працював і на Закарпатті, він має величезний досвід, він показав себе на Луганщині. Можливо, в цих умовах, та, де треба буде діяти дійсно жорстко, використовувати в тому числі силові заходи, можливо, ця кандидатура просто і краще підходить для цих умов. Але я хотів би, бо тут уже мій колега почав говорити про другий пласт проблем, так, пов'язаний із розповзанням зброї, і тут ми можемо повернутися до вашого питання про правий сектор. Давайте розуміти, що, по-перше, коли іде війна, Завжди існує загроза розповзання зброї. Це завжди є, так? Тепер, стосовно добровольчих батальйонів. Ми маємо розуміти, що ці люди, в цілому, я кажу про цей рух і добровольчі батальйони, вони е, навесні минулого року і на початку літа, вони відіграли колосальну роль в той період, коли армія була фактично зруйнована, служба безпеки теж була мало ефективна, дезорієнтована.
Дезорієнтовано.
Ці люди відіграли колосальну роль. Що відбулося далі? Ми маємо розуміти, що практично всі добровольчі батальйони, вони зараз є інтегрованими в систему або Міністерства внутрішніх справ, в тому числі Нацгвардії, або Міністерства оборони. Поза межами цього лишилося тільки правий сектор і невеличкий батальйон ОУН. І отут є питання, да, тому що ці люди формально вони не підкоряються, не підкоряються якійсь силовій структурі.
Ну, по суті, нікому.
Державі, да.
Так? Тобто вони якби самі по собі. Добре, можна зроз... ще можна якось зрозуміти, коли ці люди воюють на фронті. До речі, я був з правим сектором в Пісках, я бачив цих хлопців на метеостанції.
От-от воюють на фронті, ну не серед населення, розумієте, будь-яка війна не повинна відбуватися саме всередині міста.
Знову ж таки, це бути із зброєю на фронті. І інша річ, коли ця зброя не просто нелегально з'являється в далекому тилу на іншому кінці країни, а коли вона використовується от в таких розборках. Цьому виправдання вже,
Що робити з таким, з такою ситуацією, з цим, от, зокрема, з батальйоном «Правий сектор»?
ну там не батальйон, вони називають себе інакше, вони не здатні, от там
Ну,
ДУК.
наче кілька, да, цих батальйонів об'єднаних.
хай.
Дивіться, я думаю, що перше, ми маємо розуміти, що дійсно, якщо людина легально має зброю, так, ну це можна, можна мати зброю, можна зареєструвати, але це не буде автомат. Автомат ти не можеш легально мати, так, тим більше гранатомет. Так. Тобто люди, які нелегально мають зброю, вони порушують закон. Відповідь очевидна. Тим більше, коли вони цю зброю застосовують. Знаєте, тому коли я чую про те, що а давайте до тих людей, які стріляли, які стріляли в тому числі з гранатомета, застосуємо амністію, дамо їм шлях е, виправдати, змити це кров'ю в бою, то тут має бути інша річ. Вони насамперед мають здатися силовим структурам, має бути суд, має бути суд, там залишилося шість чоловік, які в лісі перебуваються, але їх підтримують.
Ну, ми бачимо, бачимо, що вони не хочуть цього робити. Але їх підтримує керівництво.
А дивіться, тут ситуація якби є складнішою. Тобто зараз ми вже чуємо політичні вимоги з боку правого сектора, це сьогоднішній з'їзд, на ньому сформульовано, знаєте, такі вимоги, як називаю, ультрарадикальними, насправді ультралівими. Тобто правий сектор насправді діє ультрареволюційно, ультралівими. Вони закликають до того, щоб оголосити недовіру всім. От всім недовіра. Ну, знаєте, у мене виникає питання, хлопці, якщо ви програли президентські вибори, якщо ви програли парламентські вибори, то чому має бути недовіра всім оголошена? Займайте, якщо ви політична партія, займайтеся політикою. Виголошення таких гасел зараз, так, тим більше, якщо, ну, як ми знаємо, вони іноді там застосовували там і палаючі шини і так далі. Це є пряма дестабілізація країни. Це на руку Путіну. Розумієте, як би не при-, якщо правий сектор заявляє, що вони патріоти, то вони мають подумати, що їхні дії, висування таких вимог – це просто на руку Путіна. Знаєте, але я єдине, що хотів би сказати, я не знаю, яка тут особиста позиція Яроша, мені він, бо я думаю, що він опинився в складній ситуації.
Віталій,
Я думаю, що він, можливо, навіть не контролює значну частину правого сектора. Можливо.
ну, Ярош пропонував, аби оці хлопці, які стріляли на Закарпатті, що можна, ну, як, як варіант вирішення проблеми, відправити їх на фронт, щоб вони змогли
Я не виключаю цього. Ну, я, я вже, я, я про це сказав, да. Я думаю, що він намагається якби, розумієте, він намагається зберегти обличчя, так, в тому числі перед правим сектором і його прихильниками.
зберегти обличчя.
І мені здається, і з моральної, і з правової точки зору це неправильно.
Таке іноді відчуття, ніби правий сектор вирішив, що вони можуть чинити правосуддя, знаєте, самосуд. І от займаються повністю правоохоронною діяльністю на Україні.
І може бути, і там уже далі може бути, можуть бути інші варіанти.
Яка ваша думка?
Тут, тут питання, от ми почали говорити про ризики, так, які взагалі, які ризики несеться і для державності, і для репутації е, ця ситуація щодо правого сектора. Про пропагандистську, так.
В другій частині поговоримо про міжнародні ризики.
Але, так, але питання в тому, що якби, якщо ми говоримо про шляхи вирішення цього конфлікту, так, у нас було фактично півроку часу, коли держава давала період на вирішення цієї проблеми, а так як зробив Азов, так як зробили інші добровольчі батальйони. Тобто ти маєш визначитися, або ти воюєш в складі держави, або надалі продовжуєш бути в підвішеному стані, скажімо так, або ж залежним від олігархів і так далі, і зрештою виконувати інші замовлення. І тут очевидно, що в заявах і розмовах Яроша читається таке, що дійсно складається враження, що він не контролює частини своїх бійців, оскільки ще з часів старту Євромайдану, і коли вже це все підходило до завершення і команда Януковича тікала під марку правого сектора, якби цей бренд використовували всі, кому було це вигідно, так? І в бізнесових інтересах, і в Києві скільки було випадків, коли там, скажімо, і були...
Ну, я думаю, в сусідніх країнах дуже довго ще будуть лякати дітей цим ім'ям.
Безумовно, це,
Ні, ну це пропаганда, знаєте, це
Так,
це елементи пропаганди, але тут треба розрізняти державне рішення, так?
пропаганда і...
Або ми легалізовуємося і припиняємо цю отаманщину, цю махновщину.
але погодьтеся, що таке рішення має бути прийнято всередині самого правого сектору, тому що якщо зараз силою почнуть е, забирати зброю, добра з цього не вийде.
Ні, ну тому, ну, безумовно, тому, тому влада, тому, тому влада намагається діяти обережно. Я розумію, що тут якби, е, знаєте, от мені спадають на думку Ем, події в Україні сімнадцятого двадцять першого років. Я, до речі, мав довгі дебати, знаєте, зимовими вечорами там в Пісках, в тому числі і з бійцями правого сектора. Я їм кажу: хлопці, ну згадайте досвід, досвід е, того, що було в Україні сімнадцятого двадцять першого. Якщо ви починаєте бузу в тилу, кому це сприяє? Кому це на руку грає? Так, у нас історія це все добре знає. Ще раз, а те, що відбулося на Закарпатті, я думаю, що, знову ж таки, давайте проводити різницю, що є бійці правого сектору, які дійсно воюють на фронті, а є люди, які займаються невідомо чим, які форм...
Під цим брендом.
під цим брендом. Я не знаю, може вони і на фронті не були. Розумієте, тобто не... зараз дуже легко, значить, нацепити собі якийсь шеврон,
Шеврон
Ну, справа, справа в тому, що дванадцять чоловік із них ідентифіковано, чотири затримано, частина з них ховається в горах.
да, і,
То я думаю, що можна розібратися, хто вони такі.
да, начебто шість осіб. Я думаю,
Насправді він правий, дуже багато людей ходить там з словами того, що це правий сектор, а люди навіть дійсно не були в АТО.
фактично рік, понад рік для того, щоб провести системні реформи. На жаль, реформи відсутні як самі по собі, або рухаються дуже повільно. Це неправильне слово відсутні.
я думаю, що вони рухаються.
Вони рухаються повільно.
Вони рухаються, але дуже повільно, да.
Так. І основна,
Просто не так просто робити реформи в такій країні.
Не, абсолютно, я згоден, да, не так просто.
і основна проблема в тому, що от говорять про контрабанду, так? Зрештою, є чимало джерел, коли там говорили, наприклад, під час Євромайдану, не брали хабарів із, наприклад, мікроавтобусів, які їдуть з Італії. Коли зрозуміли, що система не міняється, знову ж таки митники почали вимагати по сто євро з кожного мікроавтобуса. Це не секрет. Буковина, там інші прикордонні території. Не було чітких установок ламати цю систему, оскільки вона, як виявилося, приносить шалені гроші. Тому який смисл ламати цю систему, якщо її можна просто очолити?
Тобто ви хочете сказати, що ті, хто прийшли до влади, вони очолили ту стару систему?
Ні, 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 чекайте.
Безумовно, але, але, питання, дивіться, але питання в тому, що роз,
Ні, ну, чому? Ну, що значить очолив?
Ну, я просто...
роз, розумієте,
Ні, ну це людина, мій колега сказав про інше.
роз,
Мій колега сказав про те, що да, це відбувається конкретно в регіонах на місці.
в регіонах.
Давайте поговоримо про це в другій частині програми. Ми мусимо перерватися на коротку рекламну паузу і буквально за хвилину повернемося.